Пам'ятаємо загиблих і дякуємо. Дякуємо нашим захисникам, дбаємо про ветеранів, які потребують нашої підтримки.
Проєкт "Драйвери" саме про це. Ініціатива для ветеранів з травмами опорно-рухового апарату або ампутаціями кінцівок, що відкриває для них нові ступені свободи. Адже ця програма надає можливість безоплатно навчитися водіння, зокрема автомобілів з ручним керуванням.
Це чудова можливість для наших захисників повернутися до активного життя. Де і як відбувається навчання і які ще бонуси отримують в цій автошколі ветерани, дізнаємося з матеріалу наших журналістів.
У цивільному житті менеджер, на фронті оператор Б П Л А. Данило Якимчук мобілізувався першого дня повномасштабної війни. Пригадує, ворогу протистояв на викраденому в нього ж Б Т Р.
Я сам з Харківської області, то через, ну, сам з Харкова, призивався через Красноградський військкомат. Потрапив я на Херсонщину. Це була новостворена, як, скажімо так, бригада, тому ні техніки у нас нічого не було.
Та за дев'ять місяців на фронті Данило опанував навички бою і з побратимами розробляв перші F P V-технології, поки російська танкова група не накрила його бригаду. Прилетіло в термінал Старлінка, осколки роздробили бійцю ногу. Військовий зізнається, у той момент він був настільки виснажений, що поранення стало для нього полегшенням.
У мене вже було більше десятка контузій, це, ну, серйозна контузія, там, де з, з очей в тебе кров іде, з вух е, капає. А контузії теж ніхто, ніхто ж не фіксує контузію, це ж, це ж не ранення. Тому, чесно кажучи, коли це поранення я отримав, я був дуже щасливий. У мене тоді була тільки одна мисля, що мене там ніхто, ну, два тижні мене точно ніхто не буде чіпати. Два тижні я зможу там десь відлежатися на, на ліжку, на, на ліжку з, з постілью.
Данило пройшов протезування у США і навіть знову поїхав на фронт. Щоправда, на кілька тижнів. Маломобільність давалася взнаки, тож ветеран повернувся до цивільного життя і вирішив отримати водійське посвідчення. Найскладнішим було не саме навчання, а доступ до нього.
З отриманням водійського посвідчення для інвалідів у нас в країні все дуже складно. Я довго шукав, звичайні автошколи не брали. Оголошення десь бачив під патронатом Олени Зеленської якась автошкола є. І довго шукав, бо ну, навіть сайт не пропрацьований.
У соцмережах Данило дізнався про проєкт «Драйвери», який допомагає опановувати навички водіння ветеранам із травмами опорно-рухового апарату або ампутацією кінцівок. Це ініціатива громадської організації «Центр зайнятості вільних людей».
В Україні створено шість шкіл для людей з інвалідністю.
які мають переобладнані під- підручне кермування автомобілі. Саме з цими автошколами ми і співпрацюємо в навчанні наших ветеранів.
Якщо людина не мала водійського посвідчення, то їй онлайн викладають теоретичну частину. Це орієнтовно сорок годин. На практичні заняття виділяють двадцять один день.
За час нашого проєкту ми отримали сто п'ятнадцять заявок, при цьому шістдесят п'ять учасників пройшли навчання, з них тридцять три учасника вже здали всі екзамени і тридцять два учасника ще знаходяться в процесі здачі екзаменів.
Данило пройшов курс ручного кермування, однак своє авто вирішив не переобладнувати. Навчився водити за допомогою лівої ноги.
Двоногим людям не понять одноногу людину. І, от, і поэтому нормально, воно зручно. Як, як воно може бути незручно?
Основна мета проєкту «Драйвери» – допомогти ветеранам і ветеранкам не тільки кермувати автомобілем, а й підвищити їхні шанси на працевлаштування.
У нас є кейс, коли учасник вже використовує набуті навички, він займається трейдингом і використовує автомобіль в своїй діяльності.
Громадська організація надає безкоштовні кар'єрні консультації. Ініціатива працює на донорські кошти, тож благодійники закликають бізнес підтримати проєкт «Драйвери». Це можна зробити на сайті «Центр зайнятості вільних людей». Там ветерани також можуть подати заявку на водійське навчання.